Сьогодні ми приїхали в комплекс «Дом» для того, щоб подивитися на нові автівочки. Ми вже по деяких з них <laughs> походили, подивилися, і Аня вирішила, що чого нашим коментарям даремно пропадати. Бо знімати насправді випуск на YouTube ми не планували. Перша машинка, яку ми тут побачили, це Ora О Е. Ну, взагалі-то Ora нуль три, але ми подумали, що Ora – це щось з іспанською, а О Е – це Об'єднані Емірати, навірно. Перше, що ви тут бачите, це прекрасні, дивіться, які гарненькі фари. Вони intelligent light. Ну, якщо вдруг водій буде трошечки не intelligent, то ви не переживайте, фари intelligent. Віку свою трошечки опустила і зробила томний погляд. А тепер саме головне, що вам точно сподобається, давайте сядемо всередину. Перше, що маю сказати, да, це електричка. Я не дуже по електричкам, але ви подивіться на цей мил-, милий салон. Це просто це така милота, я прям не, я прям не можу. По-перше, мені подобається колір. Колір дуже класний, він нестандартний і за рахунок цього додає такої якоїсь, знаєте, ізюмінки. От ця машинка, вона, в принципі, виглядає м, як машинка з ізюмінкою, як машинка, яку можна за щось полюбити, за якусь окрему якусь деталь, за якусь, м, за якийсь настрій, яка вона, який вона вам дає. Мені подобається кермо, хоча, як на мене, трошечки воно тоненьке. Але це, я так думаю, що машинка для дівчинки, тому для дівчинки нормально. І ще мені подобається ось ця панелька з такими переключателями. Отут молодці, отут постаралися. Дизайнери, вам лайк. Тут, в принципі, неозброєним оком видно деякі, ну, косяки, я би так сказала. Але, але ми про них сьогодні говорити не будемо. Ми сьогодні будемо говорити е, про те, як тут класно на цьому івенті. Я вам скажу, що за такі гроші новенька машинка з такими функціями це дуже, звісно, класно. Але є один мінус. Великий, точніше, маленький, маленький багажник. Я не знаю, що сюди можна покласти в цей багажник. Щось, звісно, можна, якісь, типу, пакети з супермаркета. Але шостого пасажира сюди не засунеш. І це, звісно, мінус. Нам тут обіцяють чотириста один, чотириста один кілометр е, запасу ходу. Це в простій версії, а в зарядженій п'ятсот один кілометр. Е, ціна цієї автівки е, дев'ятсот тридцять п'ять тисяч гривень. Е, мені не вистачає всього лише дев'ятсот тридцять п'ять <laughs> тисяч гривень.
До речі, час е, швидкого заряджання від нуля до вісімдесяти відсотків батареї всього лише сорок дев'ять хвилин. Що тут вісім років гарантії або сто шістдесят тисяч кілометрів. До речі, дехто за вісім років сто шістдесят тисяч не проїде. Ну, якщо ви їздите тільки на роботу і назад, наприклад. Це, до речі, її спортивна заряджена версія джі ті. Як ви дізнаєтесь, що це спортивна заряджена версія? Звісно, тому що тут є червоний тормозний супорт, щоб всі на дорозі знали, що у вас все-таки спортивна машина. Ну і ще панорамний дах. <laughs> За що я не люблю електрички.
Не закрили.
Так, а розкажіть, як...
Серйозно?
О.
О, все.
Привіт! Сюди?
Да, да.
Вона так м'яко їде.
А яка максимальна швидкість тут? сто шістдесят?
Ні, ні, сто, сто дев'яносто.
Власне, це була перша машинка, на якій я покаталась. І так як тест-драйв був досить коротким, відчути машинку мені так і не вдалося. Тест-драйв річ цікава, але зібрались ми там, щоб відсвяткувати тридцять п'ять років компанії Great Wall. Тут були і цікаві виступи, і шоу-програма, і презентація нового авто Haval H шість. До речі, виявилось, що правильно говорити саме Haval. Ну і, звісно, конкурс, в якому я зубами вигризла собі друге місце. Жартую, звісно. Із цікавого ми дивились на авто.
Поки там проходить презентація автомобіля, ми тут вийшли на вуличку, поки тут нікого немає, і хочемо просто подивитися на інші автомобілі. Тут стоїть Great Wall Wingle сім. Оце, знаєте, wiggle, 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 тільки Wingle. Це двохлітровий дизель. Тут є подножка. Подно... Я не знаю, що робити з цією подножкою, поэтому я просто сяду вот так вот. Кермо трошечки, ну, незручно тримати. Трошечки не вистачає мені об'єму цього керма. Коротше, із інтересного тут нема, як, як на мене, нічого. Я не скажу, що тут є якийсь, типу, мегакомфорт. Просто машина. Дубова. Все дубове. Трошечки буде скрипіти. Багажник великий. О, тут є стол. Хто не знав, оцю штуку роблять прямою спеціально для того, щоб тут можна було розкласти е, все, що ви берете з собою на природу. Виїхали, сіли, випили, закусили і, е, і все. Доволі великий, але я не знаю, який тут об'єм, якщо чесно. Штука тяжола, треба качатися. Е, хочете прикол? Підходить Аня і каже, ну ми ж цю, каже, знімати не будемо. І я кажу, чого? Вона каже, ну вона ж така сама, як і ця. Я кажу, та ні, взагалі-то це, ну, типа, дві <laughs> з них машини. Тут двохлітровий турбокомпресорний дизельний двигун. О, отут уже, отут уже подножка, я не знаю, мені зручніша, ніж була там. Тут можна сісти. Вот. Машина зустрічає нас Китайським, я не знаю, що там написано. Десь я таке кермо бачила. Де? Дуже дивний, як на мене, але я не знаю, наскільки зручний і функціональний тут важіль е- <laughs> перемикання коробки передач. Це якийсь, як там, собака-робот, якийсь отак от згорнувся, <laughs> і у них получився важіль перемикання коробки передач. Можна заряджати телефончик, це, звісно, прекрасно. Електрорегулювання сидінь. Отака, ви дивіться, який гарненький дефлектор. От прям над дефлектором постарались. Мені подобається. Мені подобається форма, мені подобається те, що він такий незвичний і дуже, до речі, прикольно і сучасно виглядає. Ну, не вистачає. Багато туди ти, в принципі, не поставиш. Якусь велику пляшку води, в принципі, туди не засунуть. Це, звісно, мінус, бо я люблю випити за кермом. На водійському сидінні <laughs> я не помітила, що тут є, до речі, навіть панорамний дах. Людям з довгими ногами або високим людям ззаду тут буде сидіти не дуже зручно. Хоча, хто я така, щоб вирішувати за високих людей? <laughs> Електропривід двері багажника. От. Багажник, в принципі, великий. І якусь пральну машину сюди покласти можна взагалі без проблем. <laughs> Знаєте, ви, може, подумаєте, що я трошечки спорчена, але поясніть мені, пожалуйста, що це отаке тут намальовано? Що це? Пожалуйста, я чекаю ваших ко- коментарів, бо мені дуже треба знати.
На жаль, на Haval H п'ять мені поїздити не вдалося, адже людей було багато і покататись хотіли всі. Тому зараз покажу вам мій тест-драйв гібридного H шість.
Можна їхати.
Це в нас комбінований двигун, бензин плюс електрика, H E V.
Угу.
Він їде як на електротязі на початкових швидкостях, а потім, коли більш пряма передачі, він вмикає двигун внутрішнього згорання.
Угу. Я вам одразу хочу сказати, що прям звук як в самольоті, знаєте.
Ну, це початково, це коли на електриці, так.
Іде на, на взльот. Мені подобається кермо. Бо в Орі воно таке геть тоненьке, а я не люблю, коли <laughs> кермо тоненьке.
А, відчувається стаж вождіння є.
Я... Це вже мені більше подобається, як він їде, ніж Ora. Я взагалі, в принципі, більше люблю великі такі машини.
Таня так водить. <laughs> Хорошо, в смысле.
Ужасно. А, а де мальчик з картой? А, у вас є карта? Туда, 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 отак, отак.
Будем,
Сделаем вид, що я запомнила.
Ну, тут, тут, тут ба...
будем импровизировать. О боже.
Вот как вона шкребе.
Ага.
Вау!
Та не те саме.
Та не, просто мене кидає на заднем сиденье, <laughs> понимаешь?
Оп.
Да попадайте. О, отлично отработала.
Вокруг калюжи.
Нормально.
Я жива.
Цікавий салон такий.
Ага.
Хоча я не, ж- не дуже люблю такий колір.
Я вже обкатала цей салон, <laughs> поки ти тут каталася.
Він веселий колір.
Ні, він вис... він типа не такий, як у всіх, скажімо, бо є типа або бежевий, або там якийсь темно такий підкоричневий. А цей такий прям оранжевий.
Скажімо, якби у мене зараз був вибір салона, я б, мабуть, все-таки віддав би перевагу не чорному.
Між обичним.
Ну, сідаєш, якось погода не та.
Ну, да. Тут згодна.
І тут уже на душі не то, а так тобі щось посміхнулося вже.
Да, тут згодна.
А це.
Біла марка, а особливо якщо є діти, то це взагалі не варіант.
Якщо ж ви, як і я, віддані авто з Д В З, то і для нас з вами у компанії Great Wall є Haval H шість з двохлітровим бензиновим двигуном.
Цікаво, от это от, е, дирка, оно же отверстие.
Сумочку.
І, понятно, це типу як додаткова.
Сумочку ти. Сюди зарядити, телефончик зарядила.
А сюди цю сумочку, щоб не мішало.
Ну, да.
Але, да.
Могли б зашити, було просто була б дирка. Там всередині нікому не корисно, а так вона корисна.
А тут кермо зручне. Ну, тут даже проекція є.
Не вертає в колесо.
Ну, трошечки.
Та він моргає, ми ж не повертаємо наліво.
А.
А його треба трошки вниз. О, або так. Він тут е, цікаво робить, він електричний, він не фіксується.
Да, да, да.
До нього треба звикати.
Ось. А так можна, да?
Ну, не всім, але можна.
сто семьдесят, пожалуйста. І вообще easy. Ну, тоже, типа, без... Нема такого відчуття, що вона прям захлинається, знаєте.
Ну, що це зараз ми будемо злітати, да, так так і має бути.
Да, да.
Кросовери бояться, коли вітер боковий, коли вони летять.
Да. двісті. двісті десять. двісті дванадцять. Там трошечки.
Збираються машинки.
Ми робимо це з розумом.
Ні, ну звичайно.
Не повторювати в реальному житті. Працюють професіонали.
Це все е, іскусственний інтелект вам намалював. І вона от на двох літрах двісті їде.
Ну, то ж не звичайні два літра. Ми е, маємо джі ді ай, прямий вприск, маємо великий крутний момент.
Угу.
Тому і дев'ятиступенева коробка.
Вона ось.
І підключили.
Та йо. <laughs> Да, ось, ось це прям це те, до чого треба звикати до цих. А як українською? Повертачі правильно буде?
Е, повертачі, я не думаю, що правильно.
Як повер... ну, поворотники від слова поворот, а у нас.
Це вмикач повороту. Е, не, це, це, це ж сленг, це скорочення, поворотник.
А. Ну да.
Поворотник теж таке якийсь, ну.
А, ну да.
Ти що думаєш, якщо я пристягнута, мене не покидає з твоїм вождінням?
А, а є у вас карта?
Наша тобі та карта?
Так, отак, да.
Ну, вдруг на шостий раз я таки все-таки.
Та я думаю, у вас все получится.
Ну, їхать. Поняла, не поняла, ладно.
Готові?
Ви готові, діти? Да, капітан?
Карту забирайте, нам не треба. Ми знаємо, куди їхати.
Точно? Ні!
Разберемся. Проблемы по мере поступления.
У, це вже вообще.
Очки злетають.
Куда я еду дальше? О!
За фішкою і між ними.
Ага. Вот сюда?
Да, между. Тут сразу налево і ще раз налево об'їзди, їхати калюжу слева.
Ага.
Слева. А ви заїхати.
А уже буде справа. Короче.
Я считаю, бомба.
Так, ми сьогодні трошки попристаємо ще до людей і позапитуємо у них, що вони конкретно тут робили і як їм взагалі е, враження. Тож, на чому ви катались, Максим?
Ми на п'ятому Хавалі каталися.
А ви знали, що правильно казати не Haval, а Хевел?
Хевел?
Я про це також дізналася тільки сьогодні, що правильно казати Хевел.
Хевел.
Хевел, да, типу.
Майже як Heaven. Хорошо.
Е, як враження від Хевела?
А, да, ну, ми якось так швидко, скільки ми їздили? Хвилинку, можливо, ще. А, в- а, а ми, ні, ми тут, да.
Тут на треку чи на трасі?
У мене більше враження, що з нами за кермом був Ярослав, який дванадцятикратний чемпіон.
Ага.
Я не знаю, правда, України, світ, е, але це, ну, це відчувається, коли дванадцятикратний чемпіон сідає, щось кружить.
Угу.
Е, Я думаю, нам пощастило з водієм.
Угу. Абсолютно точно.
Да.
Ще раз сядете до нього за кермо, чи один раз покатались і досить?
Та можна. Я насправді приблизно так само їжджу, е, да, тому <laughs> я не відчув різницю.
А, да?
Встигли посидіти Еко ОЕ, да? Еко ОЕ, як правильно, ну як правильно?
Ні. Подожди, о, Ora, Ora, Ora нуль три.
О, Ora, Ora, а, нуль три, а я ОЕ думав.
Да, ми... Є якась машинка, на якій хотілося б покататись?
Ламборгіні, Феррарі, Макларен. В цілому цікаво, такий інтерактивчик.
Сьогодні мені було дуже цікаво протестити саме електричку Ora. Дуже класно. Була за кермом не я і спеціально сіла на заднє сидіння, щоб спробувати, як взагалі чи комфортно знаходитись в такій машині. Мені дуже сподобалось.
Угу.
Е, не знаю, як з дорослими дітьми. У мене хлопчику чотири з половиною роки, я думаю, що йому б там було комфортно ззаду.
Ага.
Тобто вона простора всередині. Протестили Haval H шість.
Е, Я була за кермом, дуже сподобалось, як розганяється по трасі, не відчувається. Е, Класна оновлена панель, е, в салоні взагалі виглядає преміально. Мені дуже сподобався Hot Wheels трек з машинками. Заставляє мозок подумати, скажімо так.
А, да.
У зрівнянні з вод- з водінням трошки інше.
Лам- ламається трошки. Звісно, на івенті зустрічаємо знайомих людей. Марина Сьомік, Адреналін Драйв, і ви всі її знаєте, я впевнена.
І...
От, е, я знаю, що ти дуже хотіла покататися саме на Орі, але не дають.
Да. Бо це щось таке маленьке, гарненьке.
Да, таке маленьке.
І, до речі, мені здавалося, що вона має бути швидка, але я вже дізналася, що в неї вага дві тонни на таку маленьку машину. І я думаю, що це дуже важко їй живеться з цією вагою, але оце та плата, яку ми платимо за електричні авто, вони не бувають легкими.
Ужас. <laughs> Да. Так.
І здебільшого це відчувається.
Угу.
Хоча, ну от Ora мені цікаво дізнатися, як вона.
Так, так. Так, от е, я тобі вже казала, що я їздила на Орі, мені не вистачає динаміки.
Да.
От за, за рахунок того, що вона важка, і, ну, вона, вона не вміє.
Що дивно для, що дивно для електрички. Як ти взагалі до електричних авто відносишся?
Так. Ні, ну є і слава Богу.
<laughs> Це п'ять, давай п'ять.
Да, але, але ну, не моя історія, чесно. Мені треба, да.
Ну, типу, це найкраща відповідь, яку я чула.
Да.
Ну, є, і слава Богу. Ну, якби все.
Да. Все.
Да, мені покатали пасажирам. Я ж, знаєш, до автоспорту відношусь якби дуже кайфово, тому мене спитали, ну як ти?
Так.
Я кажу, супер, я, в принципі, місяць як з Нюрбургрингу повернулась, ми там їхали триста, то, в принципі, ну, якби, <laughs> все класно, все класно. Мені здається, <laughs> та ні, класно, класно.
Вот, вот так, <laughs> вот так.
Мені здається, що було б прикольно, якби такі авто була б можливість потестувати в якихось умовах, де можна там по бездоріжжю поїздити, от щось ще більш драйвовіше. Але також непогано, класний осінній івент, спілкуємося з прекрасними людьми.
Да, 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 да. Да. От я абсолютно погоджуюсь, треба їхати кудись в ліс.
Все, зустрінемось в лісі.
Ліс. Як вам івент? Е, яку машинку хотіли б протестувати? Я думаю, вам всі подобається, так?
Таким був цей Go With More Lifestyle Festival, а попереду залишилось лише підвести підсумки дня та отримати нагороду, що було для мене досить неочікувано.
До нас просувається легендарний автомобільний експерт, журналіст, суддя всіх можливих в Україні автомобільних премій Олег Василевський. З вашими оплесками ми вітаємо його. Тато, ти так до мене дивишся словами перший ззаду, що мені стає страшно трошки. Відійди, будь ласка. Дівчата, що там є для Олега? Є щось? Уявляєте собі такого поважного автомобільного експерта. Ну тут не можна сказати переплюнув, але обігнав щонайменше. А що це я в чоловічому це обігнав? Тетяна. Е, номер карнету, номер учасника, тест-драйв учасника, номер п'ятдесят дев'ять.
Ви подивіться на цього Шумахера. Таня, що як справи?
Отлично.
А що це у вас на обличчі?
Е, подив.
Да, да, я бачу просто цю емоцію здивування і, і вирішив запитати, де ви її знайшли.
Е, я там.
Враження, що вас вивезли в ліс, і ви такі: о, білий гриб, нічого собі. Ви так, ну, ви реально здивовані, ви реально здивовані тому. А ви що, нічого не робили протягом сьогоднішнього дня? Людина, яка нічого не робила, вона має право здивуватися. Чого ви дивуєтесь, скажіть, будь ласка? Ви ж реально все їздили, дивилися, ходили, стрімили. Я це бачив, я свідок.
Так, було таке, було, але я чесно не очікувала. Я це роблю просто тому, що мені це подобається, своє задоволення. Я не намагалась нікого обганяти.
Друге місце в сьогоднішньому фестивалі Go With More Festival отримує Таня. Тетяна, ми вас вітаємо.
Я щось хороше виграла?
Ви виграли. Друзі, давайте щось хороше винесемо. Є у вас щось хороше?
Дивіться, я виграла перше місце, але я знаю чому, тому що я сьогодні була перша по активностям, я поїздила на всіх авто. Я отримала просто неймовірне задоволення, дуже дякую. Сьогодні дійсно дуже таке було круте дійство. І а, це було щось надзвичайне. <laughs> Вибачте, я вашу роботу ще трошки хліба у вас заберу. Мені було драйвово, дуже круто. Я отримала просто масу задоволення, ще перше місце. Я поставлю отак. Хто там знає за що, да? А дома так красиво, за щось перше місце.
Закінчується, власне, цей захід, і максимально неочікувано для мене мені вручили ось таку нагороду за друге місце. Я не знаю, за що, якщо чесно, я до, до сих пір не зрозуміла, кого і де я обігнала і в чому, але мені приємно, дякую. Мені сподобалось кататися найбільше на двохлітровому бензиновому хевелі. Отак от буде правильно. От. І, е, чесно, ми втомились, ми отримали сьогодні багато емоцій. І на цьому, я думаю, мабуть, вже будемо <laughs> закінчувати і їхати додому, бо додому їхати далеко.
Ми з Танею оце ходили-ходили, у нас заболіла спина, як ото бабих старий, бабів старенький.
Бабів.
І, коротше, сіли відпочить, бо вже ноги не носять. Спина не, не видержує просто цього давлення.
Соціального.
І матеріально.
Да.
Саме так.
Да.
Тому да, ми сьогодні за Ющенка, бачите? Ющенко так, це наш президент.
Ти мені тільки скажи, мені це вирізати потім.
Або... Та ні, не треба. Зачем? Ні, ми ре- рекламуємо сімнадцятий iPhone. Е, Apple, пожалуйста, е, ну, заплатимо за рекламу нам.
А ще купіть у нас е, Avon чи Oriflame, ну я не знаю, короче.
Що-небудь, <laughs> купи що-небудь. Що ж мені все-таки тут подарували? Сертифікат на знижку на п'ятдесят тисяч гривень. На що? На Haval. Книжечку про Haval. Почитаю. Флешечку на тридцять два гігабайта. Е, поїду е, на, ну, оцей, ви знаєте, да? Е, китайський автомобільний фестиваль, е, всім відомий.
Велика китайська стіна.
Да.